Від самого початку свого наступу Україна чи не щодня демонструвала фото і відео взяття в полон на Курщині десятків, сотень російських військових. Саме сотень, бо спецпризначенці ес бе у полонили за один раз сто двох російських бійців, цілу роту чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку Збройних сил Російської Федерації та підрозділу «Ахмат».
І показово, що наступ української армії зустріли російські солдати-строковики. Тоді як розпіарених кадирівських спецпризначенців зе ес у виловили глибоко в тилу. І з деким із російських військовополонених вдалося поспілкуватися нашій Олесі Боровик. Ексклюзив.
вісімдесят відсотків полонених – це строковики.
По скільки років?
Від дев'ятнадцяти до двадцяти двох.
У цій камері усі бійці чотириста вісімдесят восьмого полку сімнадцятого мотострілкового батальйону. На службі більш як півроку. І останні місяці були на Курщині. Хто звідки? Дмитрій із Республіки Комі.
Окопы копали, там строили. Вот для себя делали. Возле деревни Гуево.
Дмитрій розповідає, відбиватися навіть не збиралися, бо, каже, не вміли.
Штурмом окружили в Гуево. В деревне Гуево там мельница есть, на мельнице нас взяли. двадцать два срочника. Мы не собирались отстреливаться. Смысл нам срочника, мы не, не умеем этого делать. Мы не, не знаем, как обращаться с этим. Сказали, что срочники, уже сдаемся. Что не, не надо стрелять. Никто нас не, не трогал ничего, не бил. Ну, все накормленные, напоенные, все чистые. Че переодели всех пацанов.
Їх взяли в полон фактично без жодного пострілу, тому всі цілі.
За все это время ваш, ваша сторона оказала медицинскую помощь, материальную помощь в виде вещей, продовольствием, трехразовое питание в день.
За тим, чи не порушуються права полонених, стежать міжнародні організації, розповідає співробітник установи, де тимчасово тримають оборонців Курщини.
Кожний військовополонений, який у нас знаходиться, забезпечений спальним місцем, речами першої необхідності, матрасом, постіллю, якби зубною пастою, щіткою, тарілка, ложка, мило, порошок, шампунь, якби все видається. Кожного дня надається прогулянка, баня раз на тиждень, речами забезпечили їх. Відвідують організації, їх якби постійно відвідують. Міжнародний комітет Червоного Хреста, сьогодні також він у нас працював, якби ООН відвідує, уповноважена з прав людини в нашій області приїздить, контролює дотримання їхніх прав, якби дотримання Женевських конвенцій та інших нормативно-правових актів.
Окрім строковиків, є й досвідчені військові, які служать в армії Р Ф по десять-п'ятнадцять років. Цього прикордонника разом із кількома десятками строковиків у полон взяли поблизу Олешні.
Артиллерия отработала по нам. Все разбомбило. С нами еще там рядом срочники стояли. Срочники попросились.
Как бы умирать не хотят, все, заплакали. Начали их выводить.
У Курській області у відрядженні, каже, перебував останні три місяці. Зізнається, бачив, що щось намічається.
Видели, что техника подтягивается. Mm. Ну, у нас наша задача какая? Доложить. Мы доложили. Сказали ждать. И все. Потом связь оборвалась, и все. И бомб...
З ким?
Ну, с командованием.
З відстреленим пальцем поруч із ним морський піхотинець.
Я последний отходил, у нас морпехи, я с восемьсот десятой бригады, с морской пехоты. Ни один человек у нас в плен не сдался. Ни одного офицера пленного у нас нет. И все приняли свою участь, умерли. Оставались раненые. Сам я последний, кто вывозил солдат раненых с подвала. Их там было порядка двадцати человек. Единственный, кто был вооружен из них.
Розповідає, їхній підрозділ теж йшов на допомогу строковикам, на яких активно наступали Зе Ес У. От тільки так вийшло, що з кількох десятків військових лише він був професійним штурмовиком.
Нас казалось там двадцать, там тридцать человек. Казалось, что я, ну, один штурмовик, да, эти все водители, все врачи. Вот из-за этого хочу вернуться домой, узнать, как так получилось, что поехали сорок человек воевать, из них один. Один штурмовик, двадцать водителей, двадцать врачей. Вот из-за этого очень хочу вернуться домой, посмотреть в глаза. Это, да.
Командування. Зараз всі ці військовополонені чекають на обмін. Їм надали можливість написати листи рідним, що у полоні живі-здорові. Загалом за останні десять днів через цю установу пройшло понад триста російських солдат, яких Зе Ес У захопили саме у Курській області. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.